Hello guys, I'm KOIS_MAIS. Сьогодні ми граємо в ось цю гру. Да. Я не перестану в неї грати, поки не получу всі ачівки і поки вона мені не доїсть. Коротше, тут ми маємо пропускати тільки допельгангерів. Ні, це не новий режим, просто я хочу отримати нову ачівку. До речі, можете підписатись, будь ласка. От тут ще карточка клоуна є. Скіпаємо. О, прийшов у нас. Так, перевіряємо DDD. А то вдруг що. Ні, ну тут вроді там не просто от якась одна полоска, тут може й DDD взагалі не бути. Так, ладно. Ангну. Ладно. А в списку є? В списку є. 56, 50, 03. 56, 50, 03. Так. Ні, це не то. Так вона як він. А. Так, 56, 50, 03. 56, 50, 03. Так. 69, 88, 45. 69, 88, 45. Ага. Ага. Так, Ангус, що? А що ще перевірити можна? Тоже нічого. Ну ще. Це нормально, що в нього очі як з Роблокса? Я просто не знаю, чи це нормально чи ні. Ні, ну якщо ми пропускаємо тільки допельгангерів, то напевно давайте його того. Я вже забув, що ми пропускаємо тільки допельгангерів. Супер! Ну це для очівки. Алло, ді-ді-ді. О. Можна продовжити свою роботу, дякую. Ю, а без вашого дозволу я типу не міг. О! Обкурений. Якийсь. Ну. Так, ну це я знаю. Тут треба відповідати на перше питання 42. А, стоп, стоп. А я ще загуглю, які відповіді треба давати цьому чельку, щоб отримати ще одну ачівку. Genius Move. Коротше, я знайшов якесь відео. Так, що друге? Перше я вже запитав. Ага, так, що він тут буде писати?
Я якесь відео знайшов. Сейчас. Сейчас. Точно. П. Ага. Псі. Псі. Що? Що? А ну стоп, він щось таке написав. Що? Псічу. Чи. Що? Чого? Лутис і Маркідус. Який ще Маркідус? Мар. Кі. Чи як це? Маркідус. Маркідус. Сейчас попробуем. О, реально це правильно сказав. Честь. І тут бокс. Боксинг якийсь. Ну, то обов'язково з великої. Бо. Декс. Боксі. Boxing. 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 Є! Скільки у нього там вообще запитань? Ага. У нього там скільки вообще запитань? Ага, так, тут він написав 38. Є! Че? Ну так. Він написав Уранус. Ой. Иш! Так, дивимося, що він тут пише. А, ну, я не знаю, чи це останнє, чи ні. Сподіваюся, що останнє вже. Ну так. Він написав Піратес. Піратес. А ну. Так. О! Це правильно. Я думав, він зараз скаже goodbye такий, типу. My ба. Що? О! Ми ачівку получили! Ми ачівку! Шість! Ми відповіли на всі його питання. Тепер у нас цей значок буде гарно красуватися ось тут. І нарешті ми зможемо продовжити гру.
Здрасте. Так, треба убедитися, що ви не допельгангер. Дата є. Так, тут ось це є. Так, ладно. 77, 85, 66. Так, стоп. Він сказав, що. А, тьфу. 77, 85, 66. 21, 30. Тьфу. 21, 93, 22. 21, 93, 22. Ух. Так, в сьогоднішньому списку є. А мені цікаво, чого тут так мало людей? Вони зрозуміли, що я лоха, і тому вирішили мені так мало людей привезти. Так, ну вроді ти не допельгангер. Значить, пішов в сраку. Ой. Алло. О. Ой, вибачте, що так слабо. А де Айдісечка? В сьогоднішньому списку немає. В сьогоднішньому списку у нас немає. Немає. Today list де? Має today list. Think is an error что-то look at list. А, типу, ще раз перевірте. Ну, ще раз перевірив, де ти? Ще раз перевірив. Ну і де ти? Ну. Ну, зазвичай, якщо людина говорить так, то значить це допельгангер. Тому ми тебе пропускаємо. Вона людина, а допельгангер вже так зазвичай говорить. О, навіть всі документики зразу. Мія Стоун. Мія Стоун. В сьогоднішньому листі є. На якому поверсі? Сейчас, стоп. Отут. Teacher. Ага. 78, 95, 64. 78, 95. А, да. 78, 95, 64. 78, 95, 64. 50, 52, 51, 15. 50, 52, 51, 15. Окей.
Ага, так, ти у нас наче правильно. Ех. Можна побільше якось допельгангерів? Ленін, протокол, що-то там, коротше. Так. Що там далі? Давайте приходьте. О! Це жінка, в якої одне око на нас, друге на Кавказ. Угу. Айді. Айдішечка наша, де? Так, Маргарита. Так. Угу, дата є. Я не знаю, на що її взагалі перевіряти. В сьогоднішньому списку нема. Немає вас в сьогоднішньому списку. А в неї родинка має бути? Ось це ми зараз і знаємо. А не має бути? А тут та що, родинка? Ні, ну з таким. Ні, ну, якщо такий випадок, що в тебе тут немає, а тут є, то звичайно проходь. Да, слава Богу, в цьому режимі ще не вбивають допельгангери зразу. О, родненький, господи, ну що я тебе тут тримати буду? <laughs> Так. 90. Моклой Родбойс ти у нас. А ну, сейчас перевіряємо, чи DDD є. Ага, по 3, що-то там 3. 96, 45, 16, 96, 45, 16, 96, 45, 16. 18, 46, 11. Не то? 18, 46, 11. Так, а ну сейчас. Ага. Так, ну в сьогоднішньому листі ти у нас є. Значить, провалюй. Та ладно, ладно, жартую, проходь в той світ. Цікаво, в мене вийде з першого разу отримати оцінку F. Сподіваюсь. Коротше, якийсь там протокол, що то там ще.
Опа-на, зараз знаємо, яка в нас буде оцінка. Хоч би оцінка F, хоч би оцінка F. Так, скільки ми допельгангерів вбили? Допельгангер з Нейборський. Так, стоп. Допельгангер ранг. Є! Ранг F. З першого разу, з першого разу. Да. А ну, давайте деталі подивимося. Хоча я знаю навіть чому. Ангус Скіпір. Що? Арнольд Шмідт. Мія Стоун. А чотири допельгангери пропущено. Нормально. Рекорди. Рекорди. І оцінка F. І ще плюс ось цей рекорд. Ще ж. Ну, думаю, на цьому можна закінчити. Ачівку ми отримали. Цього достатньо. Ну, мені цього достатньо. От. Так, тут ще піч, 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 піч. <laughs> Якийсь ще віпний попався. Ладно. На цьому можна закінчити. Пока.